Сеньори дружинникы з осередку Лондон Тетяна Шахно і Дар'я Шкварик задекламують «Відчужена зона».
Перед тим, як почати декламацію, я хочу сказати, що ці рядки я написала місяць тому. Я була живим свідком, ну і практично учасником тої страшної чорної трагедії. Все замовчувалось. Діагноз, я як лікар вам це кажу, діагноз променева хвороба забороняли виставляти. Спомин цей гіркий для нас. І оцей спомин, ці рядки збудили мені спогади після перегляду тепер уже фільму «Чорнобильські бабушки», який демонструвався в Лондоні і, думаю, що в інших околицях Британії теж.
Не вщухає наш біль. 30 років по тому ятрить спомин, мов сіль, про Чорнобильську зону. О, трагедію цю не дай Боже нікому! Від нуклидів свинцю не вернулись додому, хто пожар зупиняв. Де стихія гуляла, там уран бушував, грибом в небо злітала чоренно, зловіщо, чоренно страшна радіація. Спускалась доземно, вмирала нація. Дитина, що гралась в пісочку, мов зірвана квітка, зів'яла, а інша он там, в холодочку, в ту мить задихатися стала. Під промені сонця юнак ліг на простелену сорочку, підвівся, встав і впав навзнак. Вірвався мамин крик: «Синочку! О Боже, ні, недобрий знак!» А через тиждень у візочку, вже інвалід, а не козак, сидів безмовно у куточку. В хустині чорній через місяць сім'я над гробом голосила. Чума невидима не місяць, роки життя людські косила.
Променева хвороба довкола тихо брала усіх у облогу. А партійні керуючі кола і не думали бити тривогу. Смертоносні нуклидові хмари наче смерчі з вітрами ганяли. А кремлівські облудні примари на парад всіх людей відправляли. Над брехнею торгували людськими життями, над брехнею в Кремлі засідали і на площаді красно й без тями «Мир, труд, май!» сміючись, скандували. Коли в світі забили тривогу, зло стихії далеко сягнуло, протягали руки допомогу, та бюро політичне не чуло.
Всім брехали, усе в нас в порядку, хтось роздмухує з заздрості жар. Зранку діти йшли на зарядку, а солдати гасили пожар. Звідти просто в Москву, до шпиталю, напівмертвих відвозив літак. Рвалось серце від болю і жалю, і ніхто з них не вижив відтак. Ну а далі колючі дроти вільну землю у зону закули. З хати власної мусили йти, із землі, де господарем були. Що надбали, усе залишили. Смертоносна на всім радіація. Вікна, двері хрестами забили. За життя так боролася нація. Боротьба ще триває, на жаль, бо тих зон в Україні багато. Прийде час, і минеться печаль, і на рідній землі буде свято. А поки що в відчужених зонах перевертні рубають ліси, нищать надра, крадуть і в офшорах зводять замки. Не просто хати. Мабуть, в душах вони є чужинці, на праотчій, на нашій землі запроданці. Підступні ординці, чада кланів, олігарх сім'ї. Відчужена зона землі благодатної, з подачі чиєї клеймо непридатної вже 30 років там, де Прип'ять носить. Духмяне сіно там давно ніхто не косить. Не колосяться врожаї пшениці, жита, вже споришами заросла, дорога бита. Стали пустками колись веселі хати. Там колискову не співає більше мати. Проте пташки щебечуть, як колись, і шовковисті трави не звелись. В садах забутих садовина родить, бабусям-берегиням щедро годить, цілющим зіллям матінка земля від всіх недуг й напастей їх зціля. Від радіонуклидів береже за те, що кожна пильно стереже скарби праотчого коріння, котре дасть ріст і дасть насіння. Відчужена зона не мертва, жива, ще буде засів в ній, І будуть жнива, і будуть щасливі на ній жити люди, і воля розквітне, і правда в них буде. Не дрімаймо, брати українці, зони ті наша отча земля, господарі ми там, не ординці, вільний дух наш, наш рід звідтіля. Слава Україні!